Хай здійсниться правосуддя, навіть якщо загине світ. Так, вітаю, з вами правозахисник, адвокат Михайло Магарський. Ми з вами бачимося на TikTok кана... кан... сторінці TikToker Talker, також на YouTube і Telegram каналах Офіс Українця. Так, сьогодні ми з вами підсумковуємо вчорашнє судове засідання Львівського апеляційного суду, яке у нас тривало в прямій трансляції. В кінці ми побалакаємо ще, чим воно закінчилось. І, отже, зараз коротенько про суть справи. справи. Значить, звернувся до мене знайомий, який зараз виконує в складі Збройних сил України на даний час, і з початку самого, з двадцять другого року, він перебуває по захисту незалежності суверенітету України, і <clears throat> що там якісь є питання чи проблеми з виконавчою службою. Коли я підняв реєстр судових рішень, ми, зараз я вам зачитаю постанову Жидачівського районного суду від третього березня. От, що встановив суддя, що, як видно з матеріалів справи, які направили з Жидачівського районного відділку поліції на розгляд, а саме з протоколу за частиною першої статті сто тридцятої, було вказано в цім протоколі адресою, було направлено повістки про виклик, і ті повістки в суд повернулись, адресат відсутній відміткою. Тобто людині, яка під Покровськом вже третій рік захищає Україну, суд виклик дає на, на адресу домашню. При цьому суд також дослідив відеозапис на сі ді-диску. З такого не вбачається, що працівники поліції під час спілкування встановлювали місце знаходження чи перебування особи. З відеозапису не зафіксовано складання працівникам поліції адміністративних матеріалів за частиною першої статті сто тридцятої чи відмови. Тобто на відеозаписі немає нічого, протокол напівзаповнений. І суддя, відповідно, це повернув всю справу назад поліції. На той час людина в березні місяці перебуває в зоні бойових дій і нічого не в курсі. Що робить Жидачівська поліція? Направляє в суд другий раз ті самі матеріали. І цитуємо з реєстру судових рішень ще одну постанову Жидачівського районного суду вже від п'ятнадцятого березня. Отже, постановою Жидачівського районного суду попередньою від третього березня Адміністративні матеріали повернені для належного дооформлення. При цьому в постанові були зазначені недоліки протоколу. <clears throat> Значить, двадцять четвертого березня адміністративні матеріали повторно направлені до Жидачівського районного суду поліцією, але вимоги не усунуті порушення, які були попередньо судом встановлені. Так, зокрема, в матеріалах справи тільки є довідка, що дійсно такий житель зареєстрований за адресою і все. Тобто поліція повторно звернулася, суд їм повторно повернув. Два рази суд сказав, що протокол напівзаповнений, два рази суд сказав, що на відеозаписах немає ні встановлення особи, ні встановлення місця проживання, ні не видно, що які документи складались. Наголошую, досліджували два рази. В суд поліція подавала тільки напівзаповнений протокол і тільки отаке недолуге відео. Отже, але двадцять третього вже липня цього року ми бачимо, що суд дослідив постанову, якої скоріше не було в матеріалах справи, про те, що наш друг порушив частину першу статті сто двадцять шостої, ще одне йому впаяли порушення, але чомусь в липні, а постанова датована двадцять дев'ятим січня двадцять п'ятого року. Також появився в справі акт огляду на стан алкогольного сп'яніння, де вказано, що особа відмовилась. Цікаво, чи знає він, що, він, що є такий акт і що відмовився. Також <clears throat> суддя дослідив оцей протокол, незрозуміло, чи вони його, чи його поліція дозаповнила, чи суддя побачив в тих недоліках, які два рази встановлював в протоколі, якісь позитивні речі для себе, що міг винести рішення про винуватість особи. І відеозапис на сі ді-диску цей же самий, що підтверджує обставини, встановлені в протоколі, які суддя не вказує. Але це все підставою стало для того, щоб людину, яка перебуває в складі Збройних сил України і здійснює захист наш, нашої держави на Покровському напрямку, суд визнав винним за частиною першої статті сто тридцятої, притягнув до відповідальності, позбавив прав керування і, відповідно, виконавча служба заблокувала банківський рахунок, з якого хлопці собі збирають там <clears throat> для того, щоб мати якісь там свої бронежилети, інше краще обмундирування. Отже, перешкоджають навіть захищати не те, що таким способом державу.
О, е, шістнадцятого вересня цього року, коли Олег дізнався, він звернувся до мене, що це є таке. Ми, відповідно, пропрацювали ці е, постанови знамениті і звернулися до Львівського апеляційного суду, оскаржили ці постанови. Також надали суду відповідні довідки з військової частини про перебування його в складі Збройних сил України в ті періоди і на даний час, а тому просили Львівський апеляційний суд зупинити провадження до поки е, <clears throat> оця особа, Олег, наш захисник, поки не прибуде за місцем свого проживання, і тоді він зможе сам ознайомитись з цими матеріалами, сказати, був він там, не був, бачив, не бачив, і винен, не винен. І, можливо, буде заявляти якісь клопотання. Отже, вчора мало відбутись судове засідання, на якому, я так думаю, мали розглядатись клопотання, чи що там мало розглядатись. Ми це все пустили в прямий ефір на сторінці TikToker Talker. Прямий ефір тривав по, по всіх правилах, як має бути. Отже, ми почали за п'ятнадцять хвилин, протестували свою апаратуру, почекали відповідних там тридцять хвилин, що з нами ніхто не зв'язався і не повідомив, чи справа відкладається, чи не відкладається. Наша трансляція завершила. От, Отже, результат, той, про який я на початку казав, судове засідання не відбулось. Чому? Причини нам невідомі, чим займається там апеляційний суд. І я надію, що не стане е, такої дурості суддям людину, яка захищає Україну, отак обдурити по статті сто тридцять. Отже, я вам дуже дякую за увагу. Ваші вподобайки, нові теми, рекомендації і е, <clears throat> ваші коментарі для нас дуже цікаві. До нових зустрічей, хай вас береже Бог.